Прикладах. Оскільки університет не є організацією людей похилого віку, тобто у нас пенсіонери не складають більшість, а більшість і взагалі 90% це науковий персонал, який обслуговує університет, тому має можливість подорожувати всією Україною через конференції, через зустрічі, через різноманітні інші заходи. І я маю контакт із більше сотні просвітних організацій, не тільки України, бо я це люблю, цим займаюся. В Дрогобичі цим займаюся 30 років останні. Тому зупинюся тільки на трьох організаціях, осередках просвіти, міськрайонних організаціях, які вам найближче будуть зрозумілі. Ось візьмемо місто Коломию. Голова просвітної організації там Глаголюк Василь Петрович. Сама постать Глаголюка виглядає так. Кандидат історичних наук, голова центру зайнятості, письменник, фольклорист, етнограф. Він довкола себе, оскільки це харизматична фігура, сформував такий колектив, де просвіта не плаче на оренду приміщення, на гроші. Вона не вишукує, як мідний лист щось убрати, бо це не її функції. Це є організації, які цим займаються фахово. Просвіта не може мідним листом займатися. Просвіта не може займатися ігровими автоматами чи машинками біля пам'ятників. Просвіта не може відвідувати, припустимо, і не повинна відвідувати особі голови, у Коломиї, я маю на увазі, Дрогобич я не чіпаю, відвідувати, значить, по школах там якісь там заходи і так далі. Для цього є актив, для цього є осередки в кожній організації, які всі, як курчата до квочки, тягнуться до міжміського товариства просвіти. Вона є координаційним центром. Далі. <clears throat> Глаголюк поставив справу, за якою я побудував свою програму університетську 5 років. Вона дала результати, звіт можна прочитати в Галицькій зорі, можна прочитати на сайті Дрогінфо. Значить, програма – це видавнича справа, це історично-культурна спадщина, це зустрічі, це мистецькі презентації, вечори. І це просвіта не повинна цим займатися сама. Вона координує роботу історичних товариств, різноманітних об'єднань, дрогобичан чи, значить, коломийчан чи інших осередків. Вона має виходи на столичні центри, вона запрошує людей і так далі.